Провіряю, чи є підсос воздуха. Ось тут закриваю целофановим кульочком та хомутом ось цю дирку. Подаю воздух у бензин, куди йде бензин, але потрібно злити весь бензин з поплавкової камери. Одного разу подав навіть ось сюди воздух, але потрібно позакривати ще ось тут. Ось тут дирочка, це перебільшення в поплавковій камері. Якщо є перебільшення, то сюди виходить бензин. Це все потрібно позакривати, ось ці дирочки. І сюди дуже сильно у мене виходив воздух. Ось сюди, ось іменно тут цієї прокладки немає, резинової.